Вкриті прицільним вогнем житлові квартали Херсону, обстріляне середмістя. Ворог продовжує тероризувати мирне населення міста. На вулиці Ломоносова ворожі снаряди понівечили будинок. Постраждали двоє людей – сорокарічний чоловік та п'ятнадцятирічний хлопець. У обох легка контузія, тож лікарі надали їм допомогу на місці. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків для здоров'я.
Спасибо, еще дерево он немножко смягчил полет снаряда. И вот это вот, э, вот такие вот разрушения. первого марта начало оккупации. И сейчас почти уже конец. И что мы будем, текать? Света не было почти месяц. Мы что, испугались? Че мы каких-то зверей должны бояться? Мы на своей земле. Пусть они боятся. Ничего, выдержим.
Через удар ворожої артилерії по середмістю загинув літній херсонець, якого обстріл застав на вулиці. Ворог не знає жалю та людяності. Вже вчетверте завдав удару по дитячому центру реабілітації. Через постійні російські обстріли установа, в якій не так давно навчали та виховували діток з особливими освітніми потребами, стоїть побита російськими снарядами. Колективу вдалося вберегти центр від російського грабунку. Однак рашисти вирішили знищити те, що не змогли пограбувати.